Вітаю, колеги! З початку реформування у 2018 році аудиторської діяльності в Україні та реорганізації Аудиторської палати України в орган професійного самоврядування минуло 5 років. З дати обрання 14 липня 2018 року на установчому з'їзді до складу Ради Аудиторської палати України я, на мій погляд і на погляд колег, дуже сумлінно працювала у складі Ради Аудиторської палати. Із 21 грудня 2018 року у складі комісії з атестації. За ці довгі 5 років Рада Аудиторської палати України виконала величезний обсяг робіт і отримала конкретні результати, які мали суттєвий вплив на реформування аудиту, на процеси атестації аудиторів та безперервного професійного навчання аудиторів. Але такий глобальний процес реформування діяльності не може бути остаточно вирішений за 5 років. І тому я дуже довго думала, висувати свою кандидатуру на наступний термін чи ні. І я прийняла таке рішення. Маючи досвід і глибоке розуміння цього процесу реформування аудиту, я маю чітке бачення подальших років на шляху зміни поколінь, підготовки молодих кадрів і передання свого досвіду молодим поколінням. І тому я прийняла рішення висунути свою кандидатуру в члени Ради Аудиторської палати України. У такий надто важкий для України час, воєнний час, Аудиторська палата України стала асоційованим членом Міжнародної федерації бухгалтерів. Але попереду робота з підтвердження відповідності високим вимогам членів Міжнародної федерації бухгалтерів і набуття повного членства.
У такий важкий для України час і такий непростий для аудиторів України час. У разі отримання довіри від колег-аудиторів, я буду вважати своїми першочерговими завданнями у складі Ради Аудиторської палати України як органу професійного самоврядування сприяти тому, щоб Аудиторська палата України як орган професійного самоврядування аудиторів України стала провідною професійною організацією аудиторів та була визнаною на міжнародному рівні. Сприяти тому, щоб Аудиторська палата України відповідала умовам повного членства Міжнародної федерації бухгалтерів. Я завжди захищаю професійні права і інтереси аудиторів у відносинах з органами державної влади, органами місцевого самоврядування, громадськими об'єднаннями і надалі обіцяю захищати права і інтереси аудиторів. За останні 5 років була створена необхідна нормативна база, було виписано багато регламентів для ефективної роботи Аудиторської палати України. Я і надалі буду ініціювати удосконалення необхідної нормативної бази для організації ефективної роботи Аудиторської палати України. Буду проводити експертизи щодо обговорення законопроєктів нормативно-правових актів з питань аудиторської діяльності і надалі буду активно формувати пропозиції з питань нормативно-правового забезпечення аудиторської діяльності і у складі Ради Аудиторської палати України буду подавати їх до органу суспільного нагляду за аудиторською діяльністю, органів державної влади і суб'єктів законодавчої ініціативи. І надалі всебічно буду сприяти професійному зростанню молодих аудиторів, підтримувати їх, зосереджу увагу на підвищенні якості безперервного професійного навчання аудиторів з метою максимально повної відповідності європейським стандартам. І буду сприяти вдосконаленню системи узагальнення інформації про практику застосування міжнародних стандартів аудиту та надання рекомендацій щодо спірних і складних питань. Тому всіх аудиторів закликаю прийняти активну участь у з'їзді аудиторів 24 червня, вибрати склад Ради Аудиторської палати України, голову Аудиторської палати України і підтримати мою кандидатуру у склад Ради Аудиторської палати України. Слава Україні! Героям слава!